Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні хочу зняти для вас таке невелике, коротесеньке відео про віночок, як просувається мій віночок. І показати, я відшиваю його, наскільки хто дивиться мій канал, можливо, бачили, коли я здавала звіти у, у грі «Рулетка Мафія». Я його відшиваю бісером та рубкою і хочу вам поділитися, як він виходить. Ось такий віночок у мене виходить. Ще буквально вже я перейшла на другий листочок, і отаку частинку ще лишилося мені відшити. Ось, а це, е, ой, щоб він не впав. А це вже таку частину я відшила рубкою і, е, і бісером. Рубку я взяла тільки два відтінки, це в, в цих квітах і в зелені. Ну, не у всій зелені. Ось така красота виходить. Дуже гарно, мені подобається. Камера, звісно, так чітко геть не передає відтінки, але він дуже-дуже-дуже красивий, чіткі такі красиві відтінки, дуже насичені, такі гарні. Тому дуже гарно дивиться е, цей віночок. Рекомендую, дівчатка, беріть, кому подобається, не пожалкуєте. Він дуже-дуже гарний. Взагалі віночки у, від Wood Stitch дуже-дуже гарні. Тому рекомендую як виробника Wood Stitch, так і їхні вироби. Такі красиві, а саме віночки. У мене ще є пару віночків. Я їх обов'язково відшию і з вами поділюся. Ну, не все зразу, як то кажуть. Ось така красота виходить. Так, що я... Е, хочу сказати, сразу він мені так швиденько пішов, якби. Зараз вам покажу. Ой, боюся, щоб він не покотився і не розсипався бісер. Бо він щось так все скатується і скатується. Ось цю частину, як я почала, він мені більш-менш так швиденько пішов, потім щось трошки вже повільніше вже вишивалася ця частина. Ця частина взагалі вже мені щось так він, ну, стало важкувато. Чи в мене, може, знаєте, такий якийсь прийшов невишивун, і я, е, але я себе заставляю, щоб сісти і вишити.
Ось, дуже хочу вже розпочати кицю, зимову пані кицю. Сьогодні я роздрукувала ще дві схеми: кицю з кавою і кицю в півоніях. А також ще в мене є лисичка, ще хочу роздрукувати лисичку, але це буде трішечки-трішечки пізніше, тому лисичка буде пізніше роздрукована. Поки буду займатися з кицями. Вони мені дуже сподобалися. Да, вони великі, гігантські такі, я навіть не знаю, що з них придумати, щоб якби, щоб не в картину. А може будуть в картинах і щось, щось, щось придумаю з тими кицями. Ось, в принципі, все, що я хотіла вам розказати і показати. Що хочеться вам показати, знаєте, я вам ще покажу. У мене донечка займається, як надходить їй таке натхнення, займається такими бісероплетінням. Я хочу з вами поділитися. Показати, які вона робить красиві, гарнесенькі роботи. Ось такі вироби з бісеру. Ось такі красиві. Це все робить моя донечка. В неї як приходить таке натхнення, знаєте, і вона щось захочеться їй, то вона ось плете такі красиві, гарненькі вироби. Я такого робити не вмію. Там треба вміти розібратися зі схемою, там все накручене, наключене, а вона розбирається. І дивіться, які гарні у неї виходять чудові, прекрасні такі е, іграшки. Тобто, можуть бути брелочки, ось, ось така лету, летуча миша. Ось. І ось такий прикольний жирафик. Це все в мене дівчатка дехто замовив. Це все, я їй кажу, сплети ще таку красоту. Не знаю, прийде їй таке натхнення. Ну, будемо надіятися. Ось такі гарнесенькі вироби. Деякі стоять, деякі не стоять. Ось, дивлячись, як воно та сплетене. Ось, ті падають. А оці стоять. Ще в мене там зайчик є. Ось такі прикольні такі е, іграшки вона робить. Донечці мої п'ятнадцять років, і вона крутить ось такі, плете такі гарні брілочки, можна сказати, звірюшки. У неї була ще білочка була, зайку я собі забрала, вона сплела ще в Польщі, як були. Зайку я собі забрала. Ще у неї білочка була, ще у неї там є ще одна летуча миша, така красива, велика. Ось, Що це в нас? У нас там ще є такі. Ще там в неї багато чого було. І сурки отакі ще були, і ще щось було. Ну, багатенько було такі, бачите, така. Я це навіть не знаю, що це таке. Як він називається. Це звірок. Прикольні такі. Прекрасні вироби. Може, таку його можна вигнути, він буде стояти трішки, хоч <laughs> що, щось. Ось таку красоту робить моя доня. Всім дякую за е, увагу, <laughs> скажу так. Всім гарного дня, гарних вихідних наступаючих. Всього-всього найкращого, здоров'я, миру, добра вашим сім'ям та родинам. Ще раз вітаю всіх з пасхальними святами. Христос Воскрес!